Всім привіт! Ви на каналі ІГРОВИЙ ДВІЖ. І сьогодні я буду грати в таку гру, як Nuclear Option. Я буду грати в цю гру на джойстикі або геймпаді, знаєте, такі для самольотів. Е, давайте нажмемо Single Player, місії та якусь з вами та виберемо. Давайте ось оцю. Ефектно виглядає. Я ще не розібрався, що тут да як. Но ми вроде би на вертольоті. Якщо я не цей. Що таке, що таке, що таке? Так, у мене є ракети. Є пулемет. Є ще якісь. А, це люди. А ракет у мене більш немає. Це погано. Ну що поробиш? Продовжуємо летіти з вами. Я ще не дуже розібрався, як тут цей. Так що управляти цими самольотами. Зараз може якось ось так. Я вперше граю в самольоти, так що, ну, може і не вперше, но якось вже одвик грати в них. Давайте зараз оцих висадимо.
Так. Не хоче вона. Ну, добре. Ой-ой-ой-ой. Чого, чого, чого ви там? Вау. А це вода? Ну да, це вода. Давайте. А я не можу вирулити. Пока. Висаджуємося. Усе, я висадився. Щось мені цю місію вже не хочеться. Давайте. Якусь, я не знаю. Ну, оцю давайте. <coughs> О! Оце я лечу. Так. Випустили ми з вами ракети. А тепер летимо о, ну, туди. Ось, ось, ось. Ой, а оце погано.
Left engine fire.
О!
Right engine fire.
А це... А це нам хана. <laughs> Я не поняв взагалі, як це робить. Рестарт місії. Так. Я не знаю, як ми будемо це проходити. Я не знаю, як відбивати ці штуки. Як їх відбити, а? Це трендець.
М-м-м. Оце да. Давайте я, мабуть, краще знизу буду летіти. Щоб не єдина ракета не змогла прибити мене. Давайте зараз ось тут злітаємо трішки. І одразу сюди. Трохи-трохи. Небезпека була. А це погано. А це погано. О!
Left engine fire.
Ой, оце було погано. Пікірували ми з вами. Ну, невдобно це дуже. Знижаємо на ось таку висоту. Робимо бочку. Можна навіть ще одну. Ну і ще дві. Ну, три ось так от зробимо. Да і все.
Left engine fire. Stall.
Ні, ну конечно, конечно. Як завжди, ну я не знаю. Я не знаю, як це робити. Ну, це просто якийсь кошмар. Це або ось так от можна. Нам не можна під їхні радари попадати, бо буде дуже погано. Я бачу самольоти.
Самольоти! Я бачу.
Left engine fire.
Все. Летіти більше не зможу. Може, по звичайному ось так ось зробити. Ой, це не то. Ракетою взяти і по самольотам як бубухнуть. І все. І проблема вирішена. Швидше, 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 швидше. А-а-а. Ось так от. Віражі крутить вмію, а от стріляти не дуже я вмію. Баунч! Ну що, самольотики? Пограємо? А ну, підбитий. Ні? А, да, підбитий. Та я взагалі молодець. Оце да! А цього я не предусмотрів. Пікірую. Усе. Давайте вже щось <clears throat> друге. Мабуть, давайте останню місію. Та й все. Давайте ось. Ну, що можна? Давайте все.
Усе. Полетіли. Угу. А, ну, я понял. Е, Прибираємо шасі. Ой, оце, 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 оце не треба.
Stall.
Оце не треба. А? Destroy Aircraft Factory. А, це треба уничтожить, типа, фабрику, де роблять самольоти. Ну, полетіло туди. Тоді. Давайте ось так от покрутимо. Ой-ой-ой! Докрутився. Я не хотів. Ну ні, якщо цей. Я правда не хотів. Так вийшло. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ось оце мені не сподобалося. А? Я не можу їм управляти. Він якийсь заносливий. Поганий самоліт. Ну, хоча б бочку він нормально круте. О, це що, ракети? Ракетки. Ой, оце погано. А ще він дуже обідчивий, цей самоліт. А це погано.
Engine fire.
Ну, погано, погано. Все тут погано. Я думаю, на сьогодні вже хватить всю гру грати і більше в неї не повертатися. Ну що, з вами був канал ІГРОВИЙ ДВІЖ. Всім дякую за перегляд. Ставте пальці вгору, пишіть коментарі, в яку мені ще гру пограти. А на сьогодні в мене все. З вами був канал ІГРОВИЙ ДВІЖ. Всім пока-пока!